Кінець червня в Україні буде дуже прохолодним та з опадами, а з початком липня до нас повернеться 30-градусна спека. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 29 червня, опади очікуються по всій країні. Сухо в цей день буде лише в Одеській області. На решті території країни переважатиме дощова погода, але дощі в більшості будуть короткочасні, місцями з грозами. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то буде все ще прохолодно. Так, в денний час доби по всій Україні очікується від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла, лише в Одеській області до плюс 25 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла. У Києві 29 червня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом всього дня очікується дощ. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 14 плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!